У полоні димової завіси понад тиждень атмосферу у Житомирі псує сморід гару. На сьогодні санітарні проби повітря у місті дають відхилення по сірчистому ангідриду нуль цілих шість десятих міліграмів на метр кубічний при гранично допустимій нормі нуль цілих п'ять десятих. Таке перевищення сірчистого газу при постійному впливі вражає слизові оболонки, у першу чергу очі, ніс та ротову порожнину, що може обернутися, зокрема, кон'юнктивітом, нежиттю, ларингітом та фарингітом. Міські чиновники б'ють на сполох. Городяни змушені дихати продуктами згоряння через пожежі навколо міста, які – справа людських рук.
Навіть якщо кажуть про те, що там десь фокусація йде під впливом сонячного повітря якісь уламків скла, фокусують вони той е, сонячний промінь, да, і йде самозагорання. В будь-якому випадку людина кинула це скло. В будь-якому випадку тільки блискавка з погодних умов може призвести до е, пожежі.
Спіймати винних у пожежах – шанси нульові.
На відкритій місцевості дуже рідко е, вдається встановити відпочиваючих, які там не загасили.
Тим часом житомирянам радять не відчиняти вікна вночі та зранку або ж завішувати квартирки вологою тканиною, не забувати про вологе прибирання, тримати у кімнатах ємності із водою, аби підвищити вологість повітря в оселі, обмежити прогулянки по місту. Продукти згоряння виводяться з організму нирками, тому лікарі радять вживати два, то й три літри води на день, бажано мінеральної гідрокарбонатної. Для відшкодування втрати солей та мікроелементів варто пити молочно-кислі напої та соки. Окрім того, житомирянам рекомендують не потрапляти під дощ та при перших появах таких симптомів, як задишка, кашель, безсоння, звернутися до лікаря.